Ми провели ряд архівних досліджень, ряд картографічних досліджень і інших історичних архітектурних досліджень. Ми з'ясували, що по палацовому періоду, тобто по періоду до 1802 року, в нас даних фактично немає. Тобто вся історія палацового періоду, вона є фактично під землею, вона є в археологічному цінному шарі. Тому ми складали впродовж останніх 3 років програму досліджень, з'ясовували шляхи і методи, якими можна робити ті дослідження, розкладали це в часі і з'ясовували, хто і як це може робити. Ми розбили нашу програму на 3 етапи. Перший етап – це є з 2024 по 2025 рік, другий з 26 до 27 і третій етап – це 28 рік. Саме на цій карті показані дослідження, які відбувалися раніше на межі комплексу Палацу Потоцьких. Там були досить цікаві знахідки, але на територію так тоді і не заходили, тому що це було ще до 18-го року, до того, як комплекс перейшов у власність міста. Це показано виявлені археологічні об'єкти, на які ми натрапили, коли робили інженерні дослідження, це геологічні, гідрогеологічні і шурфи біля фундаментів інженерні. І це ті об'єкти теж, які ми зафіксували, які треба в подальшому досліджувати, розкопувати і таке інше. Представлена також в програмі науково-теоретична база, на підставі чого ми плануємо дослідження. Це є картографічні матеріали ще з 18 століття. Це мапа, власне, на якій показано, єдина мапа, на якій показано повністю комплекс палацу. І от центральна частина і праве крило не збереглися до нашого часу, і ми не маємо жодних матеріалів, як вони виглядали, але дослідити хоча б підземну частину ми можемо. І, власне, ця карта нам дає таку можливість виставити гіпотезу, що там є матеріали, які будуть цінні для подальшого представлення палацового періоду. Крім того, ті попередні об'єкти, на які ми натрапили під час інженерних досліджень, свідчать про те, що дійсно цей шар є цінний і там є залишки палацового періоду 17 століття.